Мудра для здійснення бажань. Особливі комбінації пальців, які називають мудрами, впливають на наш фізичний та емоційний стан. Завдяки тому, що енергія починає протікати по-іншому, вони допомагають позбутися стресу, відчуття тривоги та втоми, а також сприяють зросту внутрішньої сили та душевного спокою. І цінним являється те, що нам не треба для практики чогось надзвичайного, достатньо лише приділити час та увагу, і незабаром ми побачимо плоди своїх дій. Сьогодні я пропоную вам познайомитися з чудовою кубера мудрою. Робити її нескладно, тож можна зараз скласти пальці і продовжувати слухати. Для цього притисніть мізинчики та безіменні пальці до долоні всередину, а середні вказівний та великі пальці з'єднайте між собою. Виконуйте одночасно лівою та правою рукою. Свою назву жест отримав на честь індуїстського бога Кубера. Він являється символом рівності матеріального та духовного багатства. В індуїзмі бога Кубера наділяють неймовірними скарбами самого Всевишнього, найкрасивішими, найдорожчими речами та самими прекрасними рисами характеру та здібностями, талантами. Що мають на увазі під матеріальними скарбами, для нас цілком зрозуміло. А от під поняттям духовного багатства мається на увазі внутрішня гармонія людини та відчуття цілісності і своєї цінності, відчуття взаємозв'язку з вищим розумом, небесним батьком, найвищою енергією. Тож як практикувати цю мудру? Оберіть час і спокійне місце, де вас ніхто не потурбує. Прикрийте очі, сконцентруйтеся на диханні і одночасно думайте про своє бажання. Бажання має бути лаконічним, чітким, не повинно мати заперечень. Не по принципу «я не хочу, щоб було так», навпаки, висловлюйте те, чого бажаєте насправді. Ви можете загадувати від дрібних речей до самих великих. Головне, щоб ваші бажання щиро йшли від серця. Після цього складайте пальці, як ви тільки що робили, і сидіть так, зберігаючи спокійну концентрацію на своєму бажанні. Присвятіть практиці хвилин 10-15, і це стане для вас своєрідною медитацією. Робити це потрібно принаймні 3 тижні. Добре, якщо вийде у вас присвятити час практиці зранку та ввечері. Якщо ваше бажання нематеріальне, алгоритм все одно залишається незмінним, і ви концентруєтеся на своїх духовних бажаннях, уявляючи себе в такому стані, якого ви прагнете. Чи може ви мрієте опинитися в якомусь чудовому місці, чи зустріти свого гуру, вчителя, можливо, покращити певні риси характеру?
Яким би не було ваше бажання, матеріальним чи ні, думайте про нього так, ніби воно вже здійснилося і є частиною вашої реальності. Намагайтеся концентруватися на позитиві і утримуйте цей стан як можна довше на протязі дня. Звичайно, для здійснення бажання потрібен час, до того ж має значення, чи це бажання дійсно потрібно вашій душі, чи це просто ігри розуму. Але як би там не було, ви кожного разу після практики відчуєте приплив життєвих сил, покращення настрою та самопочуття, відчуєте спокій, впевненість, радість. Крім позитивної енергетики, кубера мудра покращує фізичний стан організму. Наприклад, спеціалісти з аюрведи рекомендують з лікувальною та профілактичною метою робити цю мудру тричі на день по 15 хвилин на протязі від 2 до 4 тижнів. А якщо ви маєте якісь відомі вам захворювання, то у своїй практиці не треба просити позбавити вас від них, а уявляйте, що ви маєте взагалі добре здоров'я, тобто не концентруйтеся на хворих органах, а відчувайте, що ваш організм оздоровлюється, приходить до гармонії і всі системи працюють злагоджено і енергійно. А особливо уявляйте ці прояви здоров'я та сили саме в тих органах та системах, які б вам хотілося покращити. Тож доброї вам практики, здійснення бажань та гарного здоров'я!